Творчість як зцілення. У краєзнавчому музеї виставка сакрального мистецтва. Її автор – знаний в Україні іконописець Роман Зілінко. Цього разу митець представив проєкт-експозицію під назвою «Земля». Каже, поштовхом для створення цих витворів стали особисті переживання. Це психологічне потрясіння після початку повномасштабної російської агресії та втрати близького приятеля.
Перша ікона, яку я, яку я намалював, я тоді якраз е, е, сидів в майстерні, то, то почав працювати. Тут є ікона е, Есе Гомо, е, це чоловік, цей Христос, який, який, який стоїть на тій такій поораній землі. От і то, властиво, десь з тої ікони почався цей проект, ідея е, страстей, страстей Ісусових, які відбуваються на цій дослівній землі, на, на ґрунті. І це є, власне, використана земля, е, як земля, як місце, як місце теж страждання, як місце, де був Христос, де, де Він мучився.
Для створення ікон художник використав різноманітні дерев'яні поверхні. Фрагмент дошки з ікони сімнадцятого століття, частини старих шаф і лавок, кухонні дошки для нарізання і тафлю від дверей. Іконописець також застосував незвичні художні прийоми. Вони відображають його професійний інтерес до старовинного українського мистецтва.
В цьому проєкті Ромко більше уваги звернув, власне, на тему страждання, тему такої емоції людської, яка, яка, ну, з одного боку, вона нас ніби руйнує, так, це дуже важко переживати страждання, а з іншого боку, зважаючи на те, що ми бачимо страждання в іконі, ми бачимо страждання Христа, ми бачимо, що страждання – це є, по суті, вічна історія, яка починається від створення світу практично, так? І вона певною мірою також нас і будує, тому що вона нас спонукає до якогось спільного такого проживання болю і спільного, спільного досвіду, який стає ґрунтом такої любові.
Львів'янин Роман Зілінко займається іконописом з дві тисячі дванадцятого року. Він учасник виставкових проєктів в багатьох містах України, а також у Варшаві, Любліні, Познані, Парижі, Лурді, Нью-Йорку. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.